Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 32. Мат в 7 ходів. Розв'яжіть. Для когось може здатися, що мат в 7 ходів – це дуже багато. Але в нас проста позиція, мало фігур. Ще, можливо, хтось думає, що якщо залишився один кінь, то мат неможливо поставити. В певних ситуаціях можливо, і це така ситуація. Потрібно уявити, коли буде мат. Ось чорний король в кутку дошки. Давайте чорний пішак два рази походив, і чорний король заблокований. Якщо ми перемістимо коня на одну клітинку вниз, тоді буде мат. Ось така матова позиція. Як її досягнути? Перший хід – король F1. Чорного короля немає ходів, ми змушуємо чорного пішака рухатися. Якщо зараз зіграти король F2, це помилка. Чорні грають H2, і кінь, ну зараз він не походить на G3, щоб був мат. Чорним загрожує пат, білі мають розпатувати чорних. Вже буде ферзь, побили пішака, нічия. Правильно білим тут ходити кінь F2. Король H2. Король загрожує втікти на свободу. Потрібно цього не допустити. Кінь Е4. Не випустили короля. І він повертається в куток. Далі король F2. Король так і блокує чорного короля, і також поле G3, щоб чорний король далі нікуди не втік. Король H2. Чорних є помилка. Якщо H2, кінь G3 мат. Ось вже ось може бути мат. Але чорні захищаються краще, король H2. Якщо кінь G3, знову пат. Нам потрібно перевести коня так, щоб він контролював поле H2, щоб туди чорний король не міг походити, і так, щоб далі потім кінь міг дати мат. Правильний хід кінь d2. Король h1, кінь f1. Короля немає ходів, чорні змушені походити пішаком, кінь g3 мат. Мат в 7 ходів. Давайте спочатку. Як це в нас все сталося? Король F1, дали шах, не випустили короля. Далі ми маємо змусити чорних зіграти пішаком.
І мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.